Поліція затримала чоловіка, який скоїв замах на вбивство криворізької підприємиці. Чоловік прикріпив гранату біля будинку, яка розірвалася. Осколки завдали жінці поранень. Підприємиця саме відчиняла ворота. В оселі затриманого знайшли гранати. Йому загрожує довічне ув'язнення.
9 жовтня зловмисник залишив гранату біля домоволодіння, де проживала 83-річна жінка. Коли потерпіла відчинила ворота, стався вибух, внаслідок якого жінка отримала тілесні ушкодження та була доставлена до лікарні. Поліцейські встановили обставини злочину та затримали 64-річного криворіжця. 14 листопада правоохоронці провели санкціонований судом обшук за місцем мешкання фігуранта, в ході якого вилучили ще три гранати із запалами. Боєприпаси направили на експертне дослідження. Чоловіка затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. 15 листопада затриманому повідомили про підозру.